Жінка взяла з берці, на порозі стала і до серця фото донечки поклала. Хоч душа від болю плакала й тужила, а любов у серці їй давала сили. Їде жінка воїн землю захищати, їй би посміхатись, мріяти й кохати. Йде до перемоги, Бог її боронить, бо за нею доня щохвилини молить. Жінка, українка, роду берегиня, захищає землю і свою родину. І вона незламна, в неї сила й воля, бо любов у серці, доля її славна. За дітей, за землю йде у бій безстрашно, мати, жінка, воїн, все в ній одночасно, і за нею всесвіт, з нею мати Божа, згине ненависна армія ворожа, і не схилить вітер, буря не зламає, все, що найдорожче, жінка захищає. Між боями Бога просить на колінах, щоб була здорова і жива дитина.